Вітаю вас, мої любі третєкласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо закріплювати знання і вміння, навички з теми ділення з остачею. Дзвоник кличе нас сідати, час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. Відкрийте, будь ласка, зошити та запишіть каліграфічно число, яке складається із суми чисел 50 і 43. Так, це 93. Запишіть, будь ласка, каліграфічно це число. Написали 23 квітня класна робота та каліграфічна хвилинка, число 93. А зараз почнемо свій урок із математичного диктанту. Запишіть 5 чисел, що діляться націло на 6. Друге, запишіть найменше можливе число, яке ділиться без остачі на 2, на 3, на 6 і на 9. Нагадую, що ви завжди можете поставити презентацію на паузу. Знайди частку чисел 41 і 7 та зроби перевірку. Чи може бути остача 4 при діленні на 3? Чи можлива остача 5 при діленні на 5? Яка найбільша остача може бути при діленні на 8? Запиши три числа, при діленні яких на 10 в остачі буде 2. Яке було ділене, якщо дільник 4, частка 7 і остача 2? Перевіряємо. Перше завдання. 12, 18, 24, 30, 36. Друге – 18. Третє. 41 поділити на 7 дорівнює 5, остача 6. Четверте – ні. П'яте – ні. Шосте – 7. Сьоме – 22, 32, 42. І восьме – 30. Відкриваємо підручник на сторінці 168. Працюємо над номером 2. Назви найбільше число до 60, яке націло ділиться на 2, 58, на 3, 57, на 6, 54, на 7, 56, на 8, 56, на 9, 54, на 10, 50. Молодці. Переходимо до номера номер 3. Знайди помилки в обчисленнях. Запиши натомість правильні розв'язки. 57 поділити на 7 дорівнює 7, остача 2.
Так, 57 поділити на 7 дорівнює 8, остача 1. Перевіряємо наступний приклад. 60 поділити на 8 дорівнює 7, остача 2. Перевіряємо. 60 поділити на 8 дорівнює 8, остача 4. І третій приклад. 54 поділити на 6 дорівнює 9, остача 1. 54 поділити на 6 на ціло ділиться, це буде 9. Переходимо до номера 4. Знайди значення виразу 48 поділити на а, якщо а дорівнює 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 і 20. Якщо а дорівнює 5, то 48 поділити на а дорівнює 48 поділити на 5 дорівнює 9 і остача 3. Якщо а дорівнює 6, то 48 поділити на а, 48 поділити на 6 дорівнює 8. Якщо а дорівнює 7, то 48 поділити на 7 дорівнює 6 та остача 6. Якщо а дорівнює 8, то 48 поділити на 8 дорівнює 6. Якщо а поділити на 9, то 48 поділити на 9 буде 5, остача 3. Якщо а дорівнює 10, то 48 поділити на 10 буде 4, остача 8. Якщо а дорівнює 12, то 48 поділити на 12 буде 4. Якщо а дорівнює 20, то 48 поділити на 20 буде 2 і остача 8. Молодці. Слідуючий номер 5, там потрібно зробити перевірку ділення з остачею. Вона записала такі рівності. Перевіряємо, як Даринка зробила перевірку. 10 помножити на 6 плюс 4 дорівнює 64. 8 помножити на 9 плюс 7 дорівнює 79. 7 помножити на 8 плюс 2 дорівнює 58. Перевіряємо. 64 поділити на 10 дорівнює 6, остача 4. 79 поділити на 8 дорівнює 9, остача 7. Та 58 поділити на 7 дорівнює 8, остача 2. Розв'язуємо номер 6 у підручнику на сторінці 169. У Сергія є 25 см дроту. Спочатку він зробив з нього найбільший з можливих квадрат, і в нього залишився 1 см зайвого дроту. Яка сторона квадрата? Потім він зробив з цього дроту найбільший з можливих трикутник із рівними сторонами, якщо довжина сторони трикутника. Скільки зайвого дроту залишилось? Яку фігуру з рівними сторонами може збудувати Сергій, щоб зайвого дроту не залишилося? Чи вистачить Сергію дроту, щоб збудувати шестикутник із сторонами 4 см кожна, а семикутник із такою ж стороною? Перевіряємо.
Так, молодці. Накресліть, будь ласка, синій відрізок, який буде втричі довший, ніж різниця довжин двох відрізків унизу. І червоний відрізок, який буде вдвічі коротший, ніж сума довжин двох відрізків унизу. Будь ласка, це завдання виконайте самостійно. Переходимо до наступного номера 8. Обчисліть, будь ласка, вирази. 90 мінус 9 поділити на 9 помножити на 15. 90 мінус 9 поділити на 9 помножити на 15. 54 плюс 14 поділити на 2 помножити на 3. Поставте, будь ласка, на паузу. Перевіряємо. Перший вираз 75, другий вираз 135 і третій вираз 75. 54 плюс 14 поділити на 2 помножити на 3. 24 поділити на 3 плюс 5 помножити на 13. 24 поділити на 3 плюс 5 помножити на 13. Поставте на паузу. Перевіряємо. Перший вираз 102, другий вираз 73, третій вираз 39. Молодчинки справилися. А зараз працюємо у зошиті. Відкриваємо сторінку 71. Номер 1 у зошиті. Обчисліть у знайдених сумах підкресліть загальну кількість сотень, у різницях загальну кількість десятків. 327 плюс 265 буде 592. 198 плюс 485 буде 683. 532 плюс 468 буде 1000. 806 мінус 342 буде 464. 631 мінус 264 буде 367. Номер 3. Дідусеві 72 роки. Він старший за онука у 8 разів. Скільки років онукові? Поставте на паузу, розв'яжіть самостійно. Перевіряємо. 72 поділити на 8 – 9. Значить, онукові 9 років. У залі 9 рядів, у кожному ряді по 24 глядачі. Скільки глядачів у залі? 24 помножити на 9 дорівнює 216.
Запишіть вирази і обчисліть їх. Береза живе 150 років, це на 240 років менше, ніж вік липи. Який вік липи? Це непряма задача. Якщо менше, значить нам потрібно дізнатися вік липи. Отже, вік липи на 240 років більший. Це 240 плюс 150, отже, 390 років липі. Накресліть відрізок завдовжки 12 см. Різними кольорами поділіть відрізок на 2, на 3 та на 4 частини. А тепер відкриваємо щоденник та записуємо домашнє завдання. На сторінках підручника 170 виконати завдання 9, 10 та 11, а в робочому зошиті на сторінці 72 виконати завдання 5 та 6. Подивіться, будь ласка, на монітор та запишіть коротко у щоденник. Дякую, дітки, вам за співпрацю. Ви були на уроці молодчинками. До побачення, до наступної зустрічі. Бережіть себе!